Колеги, відбувається виділення земельних ділянок в натурі. Нам отдісковують таким от джондіром.
Це твоя, це твої ділянки.
Смуга йде. Ну, оце він мені отдіскував, оце отсюди я можу працювати.
Да, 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 да.
Чітко.
Ну, це якраз по центру капота.
Угу. Так, колеги, їдемо відрізати ділянку. Будемо робити розмежування між паєм мого тракториста і моїм. Він в цьому році виділяє собі діляночку, якраз одріжемо, вирівняємо, щоб ніде нічого лишнього не взяти, бо тому що ну, все должно бути по-чесному, це головне. Вон, хлопці якраз подивляться на плужок. Сьогодні приїхали фермера, побачили стрім і вирішили подивитися, як ми працюємо з плугом UNLU, на що він здатний. Ну, скажу попередньо, що не для такого трактора цей плуг. Ми ним просто виконуємо маленькі польові роботи, там десь щось содоримо, якусь діляночку маленьку або городи, а великим плугом уже тоді повноцінно поїдемо і виоремо, тому що з цим малим плужком у нас буде і розход під тридцятку, ну і само собою.
Там е, поїсти з батьком колок на три метри туди переставити. Тут а ось все, бачиш, поки не.
Ага. А, так ото вони якраз і знайдуться, ті сім соток.
Ну да. Тут ось
Так поїхали трактором, переставимо і одоримо. Яка різниця, чого їхати машиною?
так. Дворем сюди.
Ні, ну да, переставимо колок і од нього тоді сюди до цих хлопці якраз.
Я сюди колка не бачу. Тому.
Так хтось стане, привіт. Станеш тоді за оцей, чи нам на метр треба і цей змістити туди, да?
Ні. Воно де стоїть, а той почти аж на три.
Ага, на три метри. О, і тоді в нас совпадуть там оці всі моменти. Якщо можна, ми зараз туди поїдемо трактором, а ви тут станете, щоб ми от того колка, ми його змістимо на три метри, і до вас виїхали і чітко.
Там я грудок наклав
Все,
Так і це.
<clears throat> стерні.
хорошо.
Метровку ж треба, може було.
Та ну три метри, що, ну отак, раді Бога, ногою та й все.
Я грудок наклав отам.
Так їдь туди, Слава.
Вже поміряно.
А, ти положив, так?
Да.
Чуєш, Славік, їдь туди, я стану напроти стакана.
На кромку.
Він же так,
Та поїхали, все, поїхали.
Щас. Наверно, дощ буде, чи ні? Не буде? А, не буде, не буде. <laughs> Ой, бля. Так, це у нас відос. Кальвадос. Бачиш, таки навігатор трохи одне, а все рівно як переміряє, так воно трошки по-другому, да, виходить. Хоча там же ж теж по навігатору міряли точки. Так.
Чи далі треба було заїжджати?
Та трошки далі, далі, щоб воно піде, то якраз ми його перед цей, да і все. І залізе хорошо плуг. Ну, чітко. Ну все.
Так, підожди, це мені треба лівим колесом на нього, да?
Е, та ні, центром на батю. Підожди, центром на батю їдь.
Так.
Центром їдь на батю, там тридцять сантиметрів, якщо що, різниця буде. Ну, плуг, середній корпус якраз по центру трактора йде.
Так. Який корпус? Задній?
Середній, середній.
Ну да. Така задній буде накидати.
Е,
тридцять п'ять.
ну, ну, та як ти колесом на нього не вицей? Цілься вицев?
Він і так п'ятнадцять, там сто п'ятнадцять, тридцять.
Я поняв. Ну, хай тоді перейде трошки на пів метра. Ну, блін. Коротше, бачиш, так біля нього колок.
Бачу.
Ото на нього їдь, да і все.
А я тут.
Якраз ти, якраз ти вийдеш на цей. Корпусом на. Ну, ти поняв. Поняв?
Ну да.
Ну. Або їдь на батю, а там.
Подожди, перед паном
Там тоді трошки підрівняємо, да і все. Все, погнали, рівненько. Бач, воно все одно, навіть саме поле цей. Е, вроді лінії рівні пшеничні, але трішки все рівно є якийсь вліво-вправо здвиг. Познімаю відос. Є пару хвилин, трішки поговоримо про сою. Товариш посіяв сою Канзас на Богарі. Доволі цікава, не знаю, кому може подобається або кому знайома така соя. Напишіть що-небудь про неї, наскільки вона має гарний потенціал, І е, які в неї плюси і мінуси. Рання, не рання. На вид, наче непогано й перенесла жару. Нема такого, що прям жовта там чи абортувала е, стрючок. Ну, мені поки що подобається. Можливо, можливо, ми також введемо у сівозміну більше сої і зараз так підбираємо. У мене Канзасу нема, є три нуль сім, три нуль чотири чи два нуль чотири Apollo і Вітбі. То, в принципі, вибираємо. Поки що непогано себе показала з виду три нуль чотири і три нуль сім. Вітбі слабше, Apollo так теж, примерно як і Вітбі. Так що будемо дивитися. Помагаю товаришу, он він на тому краю поля попросив, щоб ми йому подрізали межу плужком, і ми своїм апаратиком йому акуратно пробігаємо по межі. Коротше, від стовпця до стовпця. Та як струна, от писав, так от писав. Чітко. Так що плужок UNLU справляється з цим завданням. Чітко. От і все. На сьогодні його робота завершилась. Далі чіпляємо диски і погнали працювати, бо роботи не початий край. Колеги, отак виглядає соняшник Аризона без мінерального живлення, але з нормальними опадами. Тут пройшов на один дощ більше. Тут випало, якщо не помиляюся, більше двадцяти міліметрів дві неділі тому назад. І соняшник, відповідно, цю всю вологу використав максимально якісно. Плюс не було мінерального добрива, він кореневу систему розвивав в глибину, він не шукав міндобриво на е, глибині десять сантиметрів, так як на іншому полі. І коли він пересох, цей шар землі, соняшник опинився без воло-, без вологи, і, відповідно, коренева система не отримує ніякого живлення. І він втратив свій потенціал, на жаль. В цього трошки інша ситуація. Ну і плюс додатковий дощ зіграв дуже важливу роль у його вегетації. Так що будемо спостерігати, цікаво буде порівняти урожайність соняшника з міндобривом і без міндобрива, тому що все ж таки додаткові затрати – це для нас, ну, недо-, недо-, недоотриманий прибуток, якщо враховувати фактор, що у нас буде менший урожай. Так що якось так, колеги, рухаємось далі. На все, знаєте, воля Божа і матінка природа тут завжди має останнє слово. Як буде, так і буде. Дякую за перегляд.